І я зміг втекти з незерської влади. Надіюсь, вони мене туди не, не, не знайдуть. Буде дуже жахливо. Добре. Я не можу так за- все залишатись, мені потрібно йти. Потрібен човен, щоб перепласти це. Що набагато. Добре. Тому єдине я доплю. А-а-а. Зламався. А я Форесті. Чудово. Думаю, він тут мене за мене не, не, не знайде. Думаю, ну тут поки що. Цікаво, тут хтось живе? Чи я просто зайшов? Ні. Це, певно, закинутий будинок. Але так мені не заховати від тої незерської влади. Га? Це на що я думаю, що це може бути?
Так, е, Херобрайн, та, чудово.
М?
Е, та.
Яка в мене ідея? Та я можу пе- зробити так, що вони мене приймуть, але.
Та, це було дуже дивно з тим порталом. І навіть дуже цікаво. Е, та, та, було цікаво. Думаю, такого більше не станеться. Або дуже рідко станеться. Е, та. Е, е, Херобрайн, там не надів? Е, що? А ти сам подивись? Е, може, ліпше в інше місце підемо. А, та, давай.